Річ Посполита 1569-1795 роки. Столиця. Перша столиця Річі Посполитої був Краків 1569-1596 роки. Пізніше столицею стала Варшава 1596-1795 роки. Мови: латинь, польська і руська. Релігія. Свобода віросповідання. Грошова одиниця. Злотий грош. Площа. В 1582 році Річ Посполита була за площею 867 тисяч кілометрів, а в 1618 році 990 тисяч кілометрів. І в 1794 році вона була 215 тисяч кілометрів. Населення. В 1650 році в Річі Посполитій проживало 11 мільйонів чоловік, а в 1771 році проживало від 12 до 14 мільйонів чоловік. Форма правління. Виборна монархія під олігархічним керівництвом шляхти. Перший король Річі Посполитої Сигізмунд II Август 1569-1572 роки. Останній король Річі Посполитої Станіслав Август Понятовський 1764-1795 роки. Утворилася в 1569 році внаслідок Люблінської унії, що об'єднала Велике князівство Литовське, Жемайтійське та Руське та Польське. Очолював її виборний монарх, який мав складений титул короля Польського і Великого князя Литовського. В Україні панувала шляхтицька демократія, що забезпечувала через вибори до представницьких та місцевих органів, сейму, сеймиків, суддів тощо. Країна мала високий рівень децентралізації управління. Річ Посполита припинила існування в результаті поділів Річі Посполитої між Російською імперією, Пруссією та Австрією в 1793 і 1795 роках.